Всім привіт! З вами Speed Max. Сьогодні в даному відео я вам покажу і розглянемо мою пачку анкільну пачку 3 до 1 на кланового боса всіх кольорів 4, 5 та 6. Тож, перейдемо ми в розділ кланової битви. Владика демонів. Так, нажмемо почати та подивимося по команді, хто у нас є в даній пачці. Тож, пачка складається з Хатун, поплічника Брогні, Деміти та Ловця і дамагера Фейн. Дамагер може бути любий, так само як Ніндзя, Фейн, Анакс, які маєте на аккаунті, таких ставити. Про ДД розкажу чуть-чуть пізніше. А зараз ми перейдемо до перегляду всіх героїв, які необхідні. Більш подробніше. Так, герої. Так, всі рекламки ми закриваємо. Герої. Так, тож розпочнемо як не так по списку, як ідуть, а хто в нас в команді так знаходиться. Так, тож розпочнемо. Поплічник Брогні. Вдітий в такі сети, які у вас на екрані. Там. Перейдемо до більш подробних параметрів. Тож, як бачите, швидкість в нас сугубо необхідна точно 169. Ні більше, ні менше. 169, бо інакше пачка буде розкладатися і у нас не буде працювати. По параметрам вибираємо атака, щоб краще бив крит-удар. Ну, саме головне, щоб у нас швидкість була. І здоров'я, від його здоров'я залежать накладені ним щити. По талантам в нас вибраний убивця гігантів, бо з його пасивки, як б'є бос, вертається босові урон. По навичкам все розкачано повністю книгами. Ось, і в нас дана пасивочка його. Щоразу, коли союзник зазнає атаки, перебуваючи під дією щита, повертає ворогу 25% шкоди. І ця шкода залежить від адрес того убивця гігантів.
Тож, перейдемо до наступного нашого героя, це є Деміта. Удіта вона в три сети швидкості по параметрах 277 скорості. Це також цифра, яка повинна бути в тому інтервалі 277. Ні 275, ні 276, тільки 277. Ну, а далі по параметрам добиваємо все, як виходить у вас. 101 крит шанс в мене вийшло, крит урону 128. Їй що розкачувати атаку, що крит урону більше давати, вона все одно у вас по клановому босу урону не нанесе. По навичкам книгами залита повністю, це обов'язково. По талантах ми пішли по віці атаки до господара війни і по віці захисту. Талант у мене не залиті до кінця, та як їй вони не потрібні у віці захисту, тільки від атаки. Можна ще дати відплата та залякування. Тож, з Демітою ми завершили, переходимо ми до ловця. Ловець удітий у нас в сет яду, щоб нанести по клановому босу більше урону. Це у нас 75% від шмоту накладає на 2,5% отрути. По параметрах у нас 181 швидкість. Це також стабільна цифра, яка повинна у вас бути. Загально всі герої, які знаходяться в даному анкілі, швидкість має бути сугубо тих цифр, які ви будете бачити. Тож, повернемося до ловця. Йому добираємо атаку, щоб краще бив, і крит шанс, щоб 100% був, але в мене не вийшло 100%, тільки 85%. І крит урон 176. Точність йому також необхідна, щоб краще спрацьовувала отрута з артефакту. Перейдемо до навичок, також вони залиті повністю. По талантам ми пішли до господара війни і по віці підтримка. Наступний у нас герой це є Адрас Дамагер. Дамагер у мене на даній пачці знаходиться Фейн.
Фейн по параметрах в неї вийшло 7000 атаки, 145 скорості. 145 скорості необхідна для усіх дамагерів, які можна міняти в даній пачці. В даній пачці може бути Ніндзя, Фейн, там, Анакс, які у вас є наявні дамагери на аккаунті. Но є один нюанс з ніндзею. Ніндзя працює на войдовому та синьому клановому босі. На зеленому і на червоному я, в принципі, його не брав, бо там і стихія не та. Но на зеленому стихія для ніндзі сильніша, але є один нюанс, те, що там після масового удара кланового боса на демітку накладається штраф скорості і потім пачка розкладається і вже не працює. Тож я тоді беру Фейн. Фейн, як бачите, 145 скорості, це є повинна бути така. Так, атаку я вже 7000 говорив, і крит урону 267. Атаки від 225 повинна бути. У мене 249 вийшло. По навичкам залита повністю на всіх книгами. Таланти, звичайно, що ми пішли до господаря війни і вітка підтримки з снайпером та майстером ворожіння. Тож, перейдемо ми до нашого посліднього героя, який у нас в даній пачці, це Хатун. Хатун діта в два сета швидкості та запеклість. Так, по параметрам наша Хатун вийшла 256. 256 це також, повторююсь, стабільна цифра для даного анкілу на даному персонажі. По характеристикам вже як у вас виходить зібрати від артефактів. Точність їй не потрібна, тому що вона не накладає ніяких дебафів на боса. Стараємося їй набрати максимальну атаку та крит урону. По навичкам книгами залита повністю. По талантах у нас господара війни та вітка підтримки із книжкою. Тож, ми розглянули усіх наших героїв, які знаходяться в даному анкілі. Перейдемо до самого кланового боса. По пріоритетам, які необхідно нам вибирати.
Дивимося, в хату ніяких по задаванню. Поплічник Брогні стартовий з А3. І другий пріоритет на другий навик його. Деміта. Деміта стартує з А1. Пріоритет одиничка на А2, щоб збільшував тривалість усіх бонусів. І пріоритет 2 на блок шкоди. По ловцю ніяких пріоритетів по замовчуванню. На фен тільки щоб пріоритет 1 на А3 її плавкий стиль, щоб вона частіше накладала зменшення захисту та слабкість. Тож ми зберігаємо, вибираємо. Даний анкіл працює на авто. Тож галочку ми не забираємо. І нажимаємо розпочати. І будемо спостерігати за діями героїв в анкілі. Повний бій анкілу я вам не буду показувати. Тільки зараз ми подивимося до першого накладання блоку урону від Деміти і першої масухи від кланового боса. На результат анкілу ми повернемося чуть пізніше. Тож, Деміта наложила блок урону, стан летить в Деміту, но в неї є блок від Брогні. Деміта продовжує всі бонуси, які накладені на героїв. Так, зараз бачимо, накладає Деміта блок урону. І пішла масуха від кланового боса. І як ви могли бачити, що від усіх героїв ніякої шкоди не було зазнано. Тож, клановий бос запущений, анкіл у нас на клановому босі. І перейдемо ми до завершення кланового боса.
Так, ось ми і повернулися до нашого кланового боса. Як можете бачити, вже 47-й хід кланового боса і в нас 73 мільйони. Тож ми вийшли на один ключ, на 6 КБ, навіть із запасом. Тож будемо спостерігати до завершення бою. Один ще мінус в тій пачці те, що довго прийдеться бити. Як бачите, 28 хвилина вже. Це через те, що всі герої ходять 3 рази до ходу кланового боса. Та як пачка 3 до 1. Так, 48-й хід у нас зараз завершиться. Так, Брогні вижигання здоров'я кидає. Так, Деміта блок урону. Та як бачимо, всі в нас залишилися при повному здоров'ї, так як по нас пройшов 0 урону. Ловець наклав отруту, яка спрацювала з артефактів. Так, 50-й хід кланового боса. Всі в нас лягли, крім Брогні. І того в нас 51 хід. І завданої шкоди 77,5 мільйона урону. І весь урон від наших героїв. Фейн 27 мільйона, саме більше. Потім йде ловець за рахунок наших ядів, які спрацьовували від сету отрути. І поплічник Брогні своєю пасивкою. Тож, дана пачка працює нормально. Такою пачкою я навіть на шостому клановому босі виходив до 82 мільйонів. Скріншот закину в кінці. Тож, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і всім до нових зустріч. Па-па!